Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні хотіла б відповісти на найпопулярніше питання, які ви задаєте в Дірект, в чому ж саме відмінність між стьоганими бортиками та подушками-бортиками. Основна і найголовніша відмінність це в товщині бортика. Стьоганий бортик, звичайно, тонший та займає менше місця в ліжку. Подушка є більш об'ємнішим та займає біля 3-4 см в ліжку. Стьоганий бортик, він є суцільним та чохол в ньому нез'ємний, тому переться він разом з наповнювачем. Подушка-бортик, він же є розбірний, є така блискавка, можна дістати наповнювач та попрати окремо наволочки та наповнювач. Щодо зав'язок, зав'язки в стьоганому бортиками є вже пришитими до нього. В бортиках-подушках додаються ось такі атласні стрічки, якими ви можете окремо зав'язувати попарно подушки на ліжечку. Також в чому основна відмінність, це те, що бортики подушки займають три сторони ліжка, і на четверту сторону для своєї зручності та для більш доступного доступу до дитинки має така коса. Вона є нижчою, тому вам буде більш видніше дитинка ваша. Стьоганий бортик, він є вищим, розрахований на чотири сторони ліжка, але при необхідності ви можете прибрати одну частину та залишити повністю вільну четверту сторону. Також хотіла показати вам окремо наповнювач в стьоганому бортику. Це є листовий матеріал, силіконізоване волокно, воно не збивається, не сідає при пранні, тому його можна сміливо прати, і воно дуже довго вам прослужить. Щодо подушків-бортиків, ми використовуємо також листове силіконізоване волокно, але воно має ось такий чохолок із флізеліну, що також допомагає зберігати форму. І за рахунок того, що вони не простьогані, вони мають більшу товщину. Наповнювач в косичці. Це ось такий матеріал, він пухнастий, та при пранні також не буде збиватися та сідати. Ну і найголовнішою та суттєвішою відмінністю між ними це те, що стьоганий бортик ми можемо використовувати саме в такому вигляді лише на стандартне ліжко прямокутної форми 60 на 120 розміром. А бортики подушки є більш адаптованими для різних типів ліжок. Тобто ми можемо, якщо у вас, наприклад, є маленька люлька розміром 80 там, на 60 чи будь-якого іншого розміру, ви можете відразу використовувати не всі 8 подушок, а взяти лише ту кількість подушок, яку вам потрібно, та ергономічно розмістити в маленькій люлечці. А потім, коли вже ліжко стане більшим, ви можете додати всі інші подушки, що залишились, та косичку, і будете використовувати повноцінний комплект.